Так, ось діляночка, яка після скошування пройшла неділька. Що ми робимо далі? Ось дивіться, пройшла неділька і в нас починаються появлятися листочки. Є ось такі, як то кажуть, підрізані трішечки, тому що при скошуванні вони підрізалися, але пішли молодесенькі, гарненькі листочки. Що нам зараз потрібно? Для доброго зросту цієї полуниці, тобто цих листочок на даному кущі, полуниці потрібен кальцій. Кальцій – це один із основних елементів, який діє для того, щоб добре зростала маса, листкова маса. Тобто зараз в такому стані ми даємо 1 грам кальцієвої селітри на один кущ. Тобто на кущик можемо дати стандартну нормальну дозу 1 грам, щоб вони добре розвивалися. Тому що досить часто буває, що листочок виходить і він ось тут тако, виходить, ось тако примнятий і підсихає. Це показує нехватку кальцію. Тобто кальцій в цей момент досить і досить потрібний. І в цей момент, в кого нема вусів, в кого є між рядками зілля, хто ще не забрав ті вуса, зараз якраз можна протравити ось такі речі, бачите? Вусів вже тут немає, а тут клубнички, полунички трошки осталися, тут є кущик, тут. Тобто проходимо любим гербіцидом, щоб знищити. Тому що як будуть вже більше листочки полуниці, вони можуть повпливати, гербіцид може, випари гербіциду може вплинути на ваш кущ. Поки листочки тільки де-не-де виходять, тобто можна сміливо тут обробити міжряддя, щоб не було ніякого бур'яну, ніяких лишніх ось таких вусів, бо їх всіх треба буде виривати. Тобто робимо гербіцидну обробку міждуряддя, щоб у нас було чистенько. Я, звісно, цього поки що не роблю, тому що мені потрібно брати ще вуса. Так що не забуваємо, підкормлюємо, тому що коли буде нехватка кальцію, тоді бігати хелатом кальцію, він не буде так допомагати. Зараз основне буде дати кальцію. Ось бачите, який листочок. Зараз вам покажу, бачите? Ото приблизно так буває нехватка кальцію. Ось тут так зминається оце все і висухає. Але я знаю, що це не є нехватка кальцію, це просто Косою, коли скошував, я повредив листочок. Тобто цей листочок був такий маленький, і коли скошував, я його повредив трошечки. Ось цей листочок він так і показує. Але нехватка кальцію приблизно буде ось так само, буде підсихати ось тут. Не забуваємо, зараз основне кальцій. 1 грам кальцієвої селітри на один кущ. І проливаємо в каплю. Так що ось така операція. Далі буде.